Вітаю! Сьогодні на огляді сумка Waist Bag X-Pac від M-Tac. Чудовий міський помічник M-Tac з досить помірними габаритами стане чудовим супутником для людини, не обтяженої великою кількістю речей. Ключі, ліхтарик, ніж, документи, гроші, смартфон – це в принципі все, на що розрахований цей малюк. Система носіння складається з міцної стропи з фастексом швидкого скидання. Великий запас регулювань дозволяє носити сумку по класиці через плече, а також кріпити на пояс. По праву сторони нашити по кілька строп задля розміщення малогабаритних зовнішніх кріплень. Крім того, у тильній частині встановлено м'яку демпферну потовідвідну подушку, яка дозволяє комфортно носити сумку досить тривалий час. На фронті розташована невелика кишеня для дріб'язку з водостойкою блискавкою від японської фабрики Йошида. Сумка має центральний відділ на блискавці, де на передній стінці розташована сітчаста компресійна кишеня на замку блискавці. Задня стінка має відкриту кишеню, передня стінка якої це панелі велкро, де можливо кріпити невеликі модулі органайзери для речей. Сумку виготовлено з інноваційного матеріалу X-Pac. Надзвичайно легка та міцна структура, на сто відсотків кліматично нейтральна, має великий опір до стирання та розриву, тому сумку можна використовувати в будь-яких складних аутдорних умовах. Хто хоче дізнатися більше, усі посилання під цим відео. Підписуйтесь на наші групи в соціальних мережах. На все добре, хай щастить, бережіть себе.